Ще рік назад моє планування виглядало приблизно отак. Я могла планувати на день або максимум на тиждень. І інколи список задач доходив до п'ятнадцяти. Мій план частенько змінювався відповідно від мого настрою, від ідей, які мені приходили в голову. Спонтанні якісь рішення ставали пріоритетними задачами, а пріоритетні задачі десь відходили на останній план. Через це я декілька років не могла виконувати поставлені цілі перед собою, зловила жорстке вигорання і повну зневіру в себе. Було відчуття, наче я виконую вісімдесят відсотків роботи, але це дає мені двадцять відсотків результату. Хоча по закону Парето має бути навпаки. Ситуація докорінно змінилась, коли я переглянула декілька відео на тему постановки цілей, а також планування, і почала work backwards on my goals. За цим принципом ви маєте уявити свою кінцеву мету, а потім крок за кроком, що ви маєте робити, щоб її досягти. І в цьому відео, друзі, я поділюся з вами моїм власним шаблоном в Notion із планування і постановки цілей на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і також покажу свої експериментальні шаблони за дві тисячі двадцять четвертий, які насправді мене в цілому навчили планувати, показали, де я факаплю, де взагалі більшість людей може факапити, чого, через що ми не досягаємо своїх цілей. Я обов'язково для вас залишу мої шаблони з Notion, але щоб використовувати їх ефективно, вам варто подивитися це відео до кінця. Мої шаблони безкоштовні, тому вашою гривнею може бути ваша підтримка мого каналу, а саме поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на канал. Зазвичай на каналі я говорю про саморозвиток, продуктивність, життєві уроки і також соціальні виклики. Сьогодні я покажу вам три своїх шаблони, щоб ви просто наглядно побачили, як я перетворилась із мавпи в людину. Тобто, як вона змінилась разом зі мною. Головне цього, по-перше, щоб ви як початківець зрозуміли, що не треба робити ідеально і правильно одразу, що ваш шаблон, ваше планування буде змінюватися разом із вами. І ви будете змінюватися разом із вашим шаблоном. Якось так. Ну і другий момент – це приручити хаос. <laughs> Якщо ви, як і я, намагаєтесь реалізувати всі свої шалені ідеї і піддаєтесь на свої, робите якісь компульсивні дії, тоді моя історія і мій досвід точно буде для вас актуальним. Ну що, поїхали. Я відкрила свій дві тисячі двадцять четвертий рік і, е, напевно, покажу вам спочатку березень, тому що перші місяці, січень, лютий, березень, то я планувала однаково, однаково хаотично і неправильно. Е, як ви бачите, в мене є певні цілі на березень. Також я додавала теги, щоб розуміти, над яким проєктом я працюю. Окрім цілей на березень, я ще додавала піклування про себе. Не все завжди це виконувалося, але тим не менше воно було, тому що я розумію, що причина мого вигорання була ще й в тому, що я багато працювала і не відпочивала. Також, окрім цілей на березень, В мене ще були задачі на березень. Тобто це один із, це цей принцип, про який я вам казала, work backwards on your goals, коли ти маєш якусь таку кінцеву мету, а потім ти робиш певні кроки, щоб її досягнути. Всі ці задачі, які я запланувала, їх багато, я їх потім просто розбивала на тижні. Включила також habits, це якісь звички, які я можу робити щодня, щоб якби піклуватися, знову ж таки, про своє здоров'я. Потім, після цього, коли я маю задачі, на тиждень я їх ділила ще по дням. Що насправді досить зручно, тому що коли ти ще й розділяєш собі по дням, тоді якби відчуття, що ти балансуєш свою кількість своєї роботи, ти не навантажуєш себе, і при тому в кінці тижня ти досягаєш, ну, свої мети. Ну, не те, щоб досягаєш мети, скоріше ти виконуєш задачі, які ти собі поставив на тиждень. Також в мене була така штука, як week review. Це коли ти просто аналізуєш свій тиждень, аналізуєш свої якісь челенджі, свої перешкоди, свої досягнення, свій настрій і якби записуєш декілька фраз, який твій фокус на майбутній тиждень може бути, чи який урок ти виніс із цього тижня. Ну от, наприклад, із цього тижня я винесла, що варто зосередитись на покращенні процесу творіння, а не думати про те, як би то зробити його ідеальним. В цілому, цей план мене задовільняв, але я побачила дуже великий мінус. Це те, що в мене немає... А може ви побачите теж. І зараз напишіть в коментарях, як гадаєте, які мінуси цього плану ви бачите. Можете зупинити відео, щоб не почути зразу мою відповідь. Я особисто бачу це те, що елементарно в мене немає цілей на рік. Тобто, окей, в мене є цілі на березень, але що, якщо я не виконую ціль на березень? Я буду засмучуватись, виходить так. Тому це був такий перший урок, те, що все ж таки варто ставити собі цілі на рік, елементарно тому, що це буде твій компас, твій такий direction, куди ти взагалі йдеш і для чого ти виконуєш ті чи інші цілі щомісяця. І ти не будеш засмучуватись зайвий раз, якщо щось не вийде в один місяць, тому що це може вийти через декілька місяців. Другий мінус полягає в тому, що в мене немає розділення на е, основні задачі і другорядні. Ті, які треба виконувати в першу чергу, бо вони допомагають досягти твої цілі, і ті, які другорядні, які не дуже то вже й важливі. І третій дуже суттєвий мінус в тому, що в мене немає тут абсолютно ніякої стратегії. У мене просто є якісь такі мої вигадані цілі на березень, в мене є конкретні вже задачі, як виконувати ці цілі. Тобто задачі, а не опції досягнення тої чи іншої цілі. Є велика різниця між тим, щоб зробити стратегію, і тим, щоб просто переписати задачі. Давайте візьмемо для прикладу YouTube. У мене була ціль – це досягнути п'ять тисяч підписників на каналі.
Якби я робила би стратегічно, то я би виписала б варіанти, завдяки яким я можу це досягнути. Наприклад, я маю публікуватися від одного до чотирьох разів на тиждень, раз на два місяці робити відео на якусь трендову актуальну тему, яка дуже обговорюється в українському суспільстві, зробити декілька колаборацій з блогерами, які мають ту саму тематику, що і в мене. Мій задачний підхід виглядав так. Це е, зробити дві трансляції на місяць, зробити два відео на місяць, опублікувати пару постів в спільноті. Тобто я якби вже думаю, що знаю, як мені досягнути цієї цілі, і залишаю собі одну єдину опцію – це просто публікуватися регулярніше. Все. І коли я не досягаю цієї цілі, я така думаю, блін, а чо так? Я ж так багато працювала, нічого не досягнула. Окей, переходимо до наступного. Це травень. Тобто буквально через два місяці я вже змінила своє планування, змінила свій підхід, імплементувала ті уроки, які я винесла із попереднього факапного планування. І е, в цілому далі всі наступні місяці після травня виглядали саме от за такою системою прямо до дві тисячі двадцять п'ятого року. А як ви бачите, я вже імплементувала свою ідею з цілями і бажаннями на прям самий рік. Далі я знову ж таки прописую цілі вже конкретно на місяць. Тобто, що мені робити цього місяця, щоб я досягнула вже річних цілей. Піклування про себе я залишаю, знову розподіляю конкретні задачі, да, оці кроки, які я маю робити, щоб досягнути своїх ем, цілей за, на травень. Ем, далі знову я пишу на тиждень, але я ще імплементовую невеличку систему регулярних дій, тобто якихось справ, які я можу робити кожен тиждень, або які потребуються того, щоб вони виконувалися кожен тиждень. І я додаю ще і цей розділ додатково до просто своїх задач на тиждень. Із новинок, яких додалися в новий місяць, це те, що я додала нагороду. Коли я виконую все, що я собі запланувала на тиждень, я можу мати нагороду, винагороду. Наприклад, піти в кіно чи придбати собі щось. І це мене більше мотивувало завершити всі свої справи. І тут цікавий момент. Я хотіла імплементувати journaling, який я ніяк не могла імплементувати, і я зробила таким чином. Я не прописувала вже собі на кожен день задачі, які я мала робити. Я просто мала в голові цей список на тиждень, і коли в мене був настрій і час для тої чи іншої задачі, я просто її виконувала. Замість цього, замість задачі я просто прописувала свою саморефлексію. Тобто свої intentions for the day, свої висновки for the day, um, як пройшов мій день, як я себе почувала, що я зробила, які, можливо, висновки я винесла. І це і був мій щоденник. Тобто я якби пов'язала дві звички – це планування і journaling. І якщо ви пам'ятаєте, то в березні я робила такий огляд на кожен тиждень. Замість цього в травні я зробила огляд за місяць. Це виявилось більш корисним, І більш таким стратегічним, тому що ти аналізуєш більше проміжок часу і якби освіжаєш свої думки, події, які відбулися протягом місяця, і таким чином ти можеш планувати вже наступний місяць, врахувавши все те, що тобі треба змінити. Місячні рев'ю в мене зазвичай виглядають більшими, але тут я просто написала, залишила одну фразу, щоб ви приблизно зрозуміли, як це виглядає. Також я в місячному рев'ю пишу про трекер звичок, тобто я дивлюся м- свій habit tracker, як часто я займалася тим чи іншим і розумію, де я провтикала. Отже, із плюсів. У травні структура виглядає більш організована і є такий певний поділ на довгострокові цілі, тобто на рік, і на короткострокові цілі на місяць, на день чи то на тиждень. Також план стає більш таким реалістичнішим і більш гнучкішим, через що ти відчуваєш менше стресу. Ну і такий невеличкий плюс, але для мене це важливо, це те, що я змогла поєднати дві звички – це вести щоденник і планування. В цілому із мінусів я би зазначила би основний і суттєвий – це знову ж таки відсутність стратегії. І це е, я рахую найбільшим мінусом, тому що саме через те, що я не мала стратегічного підходу, я і не виконала більшість своїх ціль в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому шаблон, який я вам зараз покажу на дві тисячі двадцять п'ятий рік, він значно відрізняється від дві тисячі двадцять четвертого року. Але ви, якщо завантажите всі ці шаблони, які я вам залишу в описі під відео, то ви можете обрати той, який підходить зараз на, на вашому етапі вам. Окей, я представляю вам свій шаблон на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який був створений за рахунок купи уроків, які засвоєно було в дві тисячі двадцять четвертому році, також купи ідей, які я додала, дивлячись відео там Алі Абдала і інших експертів із продуктивності постановки цілей. Плюс я м, подивилася відео нашої української блогерки Черняк Блог про те, як вона ставить свої цілі, і я взяла там декілька моментів для себе, які для, працюють особисто для мене, і я вам зараз про них розкажу. Отже, найперше, що ви можете побачити, те, що я розділила на сфери життя. Це самореалізація і кар'єра, саморозвиток, здоров'я. І собі я на рік запланувала зменшити свою кількість своєї тривожності, тому що в мене її реально забагато. Мої цілі для цього, і тут я теж підійшла стратегічно, як бачите, прочитати декілька книг про тривожність, пройти чекап у кардіолога і знайти психолога чи то психотерапевта, пройти хоча б один сеанс. Тому я дуже рада, що я є амбасадоркою Mindly, <laughs> амбасадоркою ментального здоров'я. Хто не знав, то Mindly – це найбільша платформа із пошуку і роботи з психологом онлайн. Це дуже класний і зручний сервіс, тому що ви можете обрати психолога, який відповідає вашим потребам. Ви можете відсканувати ку ар-код, який бачите на екрані, або перейти за посиланням в описі під цим відео, пройти тест, щоб визначити, який спеціаліст вам підійде найкраще. Обирайте свого за відеовізитівкою та описом і бронюйте свою першу консультацію. До речі, на першу консультацію у вас буде знижка десять відсотків, якщо ви скористуєтесь моїм промокодом margaly. Друзі, ментальне здоров'я – це просто кор. Це те, із чого все іде. Інколи проблема не в тому, що ви не вмієте правильно ставити цілі, що у вас там, я не знаю, ви лінуєтесь, що ви прокрастинуєте. Інколи проблема може бути трохи глибшою, і вам самостійно буде складно розібратися. І це якраз робота спеціаліста – допомогти вам знайти відповіді на ваші питання і просто крокувати по своєму життю далі вперед і робити його кращим, робити себе щасливішим. Далі, я також розділила на фокус року і другорядне. Фокус року – це щось таке одне, що я буду досягати, на що я буду витрачати більше свого часу, ресурсів і енергії, просто тому, що це те, чого я хочу досягнути, і це те, ким я себе бачу, наприклад, через рік. І другорядне – це те, що теж важливе, але не страшно, якщо я на це буду витрачати менше часу. Таким чином, враховуючи уроки попередніх місяців, а саме те, що я дуже сильно розфокусувалась на багато цілей, багато задач, я зрозуміла, що не досягнула результатів в жодній. І зрозуміла також, що основний урок – це те, що успіх буде там, де є твій фокус. Я про це говорила, до речі, в попередньому відео про те, як я не досягнула жодної цілі. І щоб такого не відбулося в дві тисячі двадцять п'ятому році, я вже точно визначила для себе конкретний фокус. Ну і третій момент – те, що з'явилась нарешті стратегія. Наприклад, в мене є і самореалізація кар'єри, в мене є, знову ж таки, та сама мета, яку я не досягла минулого року, це досягти десять тисяч підписників на каналі і те, щоб одне відео на тему саморозвитку набрало десять тисяч переглядів. Не знаю, можливо, набере це. Не впевнена, але я над цим працюю. І тепер я вже підходжу до цього стратегічно. А саме, я роблю для себе опції, які можуть допомогти мені цього досягнути. Публікувати відео, ем, два відео в місяць, раз на два місяці або два робити на трендову тему, розробити, протестувати декілька різних форматів рубрик, зробити колаборації з іншими каналами. Тобто я буду тестувати тепер різні оці м, підходи і буду дивитися, які з них найближче мене просуває до цілі. Також, що змінилося, тобто, що я додала, це такий невеличкий розділ «Моє джерело енергії». Речі, які я роблю, і вони дають мені енергію, завдяки якій я потім можу щось створити. І це здоровий сон, однозначно, це танці, які я обожнюю, тусовки, зустрічі з людьми, кава і відьмак. Ну, Хто знає, той знає. Із попередніх шаблонів планування я все одно взяла те, що я прописую собі якісь задачі на місяць, щоб я могла відстежувати свій прогрес. Але тут я вже розбила на конкретні проєкти і конкретні задачі, які мені треба виконати під проєкт. Знову ж таки, тут вже я можу писати задачі, як мінімум тому, що я знаю, що в мене є стратегія. Раніше в мене стратегії не було, було просто, були просто задачі. І одну невеличку штучку, яку я імплементувала якраз із ем, відео Черняк блог про цілі, це оце. Я називаю його mindset геймера. Якщо ви граєте в комп'ютерні ігри, то ви знаєте, що є певні місії. Да? І буває так, що у вас там п'ятнадцять місій, які треба виконати, і кожну місію, коли виконуєте, вона отак рахується. Окей, дві місії з п'ятнадцяти виконано, п'ять місій з п'ятнадцяти виконано. Це дуже прикольно. Для мене особисто це спрацювало, тому що я люблю бачити, скільки мені треба виконати місій, щоб досягнути загальної цілі. Ще, як ви бачите, я додала візуальну частину. Календар, мені, бляха, його не вистачало. Не знаю, чому не робила попередній раз, але цього разу я вирішила, що мені просто треба, бо я хочу попробувати новий підхід. Це система повторювальних дій. Коли ти, наприклад, знаєш, що досягнення цілі потребує виконання певних дій систематично і регулярно, то ти їх можеш якби планувати в себе в календарі. Ну і ще один момент, який я додала в свій шаблон дві тисячі двадцять п'ятого року, це End of Month Review. Він мені сподобався, коли ти за місяць аналізуєш, як він взагалі пройшов. Що ти зробила для досягнення тих чи інших цілей. Друзі, я зрозуміла також, що планування – це не просто якийсь список задач, що викликає тільки стрес, це можливість організувати своє життя, з користю використовувати власний час і взагалі досягати своїх цілей, іти вперед до своєї мети і насолоджуватися, насолоджуватися цією мандрівкою. Якщо ви хочете спробувати планування в Notion, тоді я буду дуже щаслива, якщо мої шаблони, які я залишила для вас, вам будуть в нагоді. Не соромтеся писати в коментарях, чи плануєте ви, як плануєте взагалі, які методи і підходи використовуєте. Також не забудьте підписатися на цей канал, тому що в кінці року я обов'язково зроблю відео про те, чи змогла я досягнути своїх цілей по своєму новому шаблону дві тисячі двадцять п'ятого року. Залишайте вподобайку, якщо вам сподобалося моє відео, і я побачу вас в наступному. Ще раз, та що таке? Я не можу зібратись, Борис! Тряпка. О, я не могла виконувати поставлені ціни. Ціни. <laughs> Що? Окей. Як work, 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 work. Окей. Піду вип'ю.